Дивитись на це. Всім привіт, ребята, з вами я, Дімон, і ви на моєму каналі. Так, ну що, продовжується третя часть нашого виживання. Якщо ви бачили м, м, ці дві серії, е, то ви розумієте, що я роблю. Е, Так, я хочу, знаєте, що зараз пробігтися, подивитись, що в нашій деревні можна зробити. Раз, м, блін, можна е, це зробити турутут, тут, турутут. Е, Можна м, зробити тут територію, заложити. Е, Цей. Потім копати шахту таку вже нормальну. А потім займатися декором деревні. То давайте я зараз і буду, зна- знаєте що? Ось до я ще залажував, ви бачили. Пісок. Я добував так, а тепер. Блін. М, Так, тут я мав факели поставити. Ну ладно, це вже потім. Так, беремо лопату і копаємо землю. Так, тут угля дуже багато. А я хочу ще знайти перше желізо. Так, давайте хопом. Добуваємо, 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 давай. Іди ко мне. А, я так не хочу пригати. Так, блін, бігом, поки ці утопленники не повилазили. Давайте хопа, фух, вилізли. І нічого не взяли, як завжди, ладно. Е, Так. Погнали, погнали, давайте. Тут залажуємо. Кстати. Так, ось дом. Так, такс, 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 такс. Теретень, тень, тень, теретень. Так, о, вже почала, кстати, трава за... е, з- заростати. Так. Ой, блін. Все, так. Ще я хочу ту-ту-ту відправитись ще на якийсь островок чи що. Може, там десь підрівняти гори чуть-чуть ось до, напри- наприклад. М, Хочу ще м, подобувати е, гравія. Е, Отам гравій я бачу. Кстати, жителя треба визволити. Так, житель, житель, я йду тебе спасати. От не люблю такого, коли житель бідний. Житель, давай виходь. Опа. Ура, житель! Ми спасли жителя, поздравте мене. Тут, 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 житель. Ти куди йди до своїх е, рідних, які тебе не могли витягнути. Так, я вже хочу, щоб прийшов торговець, бо мені треба повідки, блін. А ще й лопата зламалась.
М, Так, я хочу ще взяти топор. Тут туру-ту-ту-ту, туру-ту-ту, туру-ту-ту. Я тебе назву Льоха. Альоша, чув?
Я хочу моя я до спинки, бо мені так ну світу в очі називають.
Так, стек, давайте зараз паркурчик. І. Стоп, давайте.
Куди до спинки?
Хопа.
Накрийся.
Так, робимо прыжок віри. Ой, блін, ще чуть-чуть. Е, ви, ви прикалуєтесь? Жителі. Це нормально? Виходь. Давай. Еть. Давай, житель. Хопа, толчок веры. Е, ти нормальний, бро, так? Я піду поки що тут переночую. Блін. Називається, я тебе визволив, а ти ще й давай вставай. Я тебе спас вообще-то. Опа, так, я проснувся. Так, давайте. Тихо, я чую. Я чую утопленників. Утопленники веде. Ну, чесно, мені не помішало поохотитись за утопленниками. Ладно, так, давайте перекусимо, я вже багато не їв. Я голодний, так. Так, хопа. Нормально так е, по цей гокли, так. Опа, іди сюди, спруть. Я його вбив. Ура! Так, випливаємо. І давайте ще оце вб'ємо. Я не знаю, правда, що з цих штук можна отримати. Ну, я не знаю, що це таке. А, чорнильний мішек. Мішок. Мішек. Так, я хочу ще порибачити. Мені треба риба. Риба. Так, давайте ще ось, да? Блін. Так, утопленника я бачу там. Так, ладно. Так, я чую щось. А, це ж житель е, грядки е, робить. Я думав, що це вже скелет, знаєте, як впав, урон получив. Так, голем.
Так, я хочу ще перекусити, конечно. Так, а гравій, блін, тре- треба цей. Стоп, а так рукою ще теж можна. Я буду ще прокладувати гравієву дорожку. М, Так. Давайте піднімаємося. Па-па-пара-па-па-пам. Так, давайте хопом. Давайте почнемо десь вже звідси прокладувати дорожку. Раз, два, три, чотири і давайте п'ять. Отаку у нас хай буде. Або, я думаю, не треба цю гравієву дорожку робити. Так. Давайте зробимо тут, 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 тут. А що це можна зробити? Ага. Нам барвника не треба і можна зробити, о, світло-сірий барвник. Ну ладно. Нам треба зробити палички. Е, так, і нам треба зробити лопата. І цей, так. Я хочу також просортувати, що в мене є. От, у мене було багато лопата. От я балбес. Так, блін, стоп. М, Так, стоп, закриваємо. Вдіваємо це. Беремо. Oh my, там жителі. Давайте, де ваша дитинка? М. Які ж ви закохані, конечно. Ти-ти-ри- О, май... малыш! Малыш! В сім'ї скелетів родився син. Назвали Костян, да, папочка? О, кстати, я ж тебе освободив, Льоха. Нічого собі, Льоха, ти вже вспів. Вже дитину зробив. Молодець, прям моя школа. Так, що там далі у нас? Турутуц, туц, туц, турутуц. Так, м, я хочу завалити корову. Ти що за мною бігаєш? Ти що, слідиш за мною? Е, так, я хочу взяти лопату вообще. Давайте хопам. Зараз зробимо тачдаун, так бігом копаємо, копаємо. Надо багато землі, багато, багато. Прям дуже багато, я сказав. Ладно, повернусь, коли накопаю до вас. Так, друзі, я знайшов ще якусь шахту завалену, ми ще до неї вернемось. Так, тут у нас що? Тут таке в нас. Так, погнали до нашої деревушки. Блін, ще й дощ пустився. Давай, малий, щоб мене твій, твій папаша мене не вбив. Давай додому біжи. Опа, давайте.
Тут. Та не бійся, там твій син, що ти бігаєш? О, поторговець, торгаш. Так, стоп, я хочу коробку завалити. Ви, ви послужите на благо. О, кожа. Це хорошо. Так, давай, іди сюди, коробка. Опа, ще кожа. Чи ні? Так. Блін, торговець, а де цей? Е. Не понял. О, лами. Е, вони що, не видимі? А, це ж м, торгаша, це ж обновлення, да. Так, надо тікати. Ай. Ну, що собі вони бойцові. Так, де вони, я їх не бачу. О, вбив. Так, і ще одна має бути. Ну ладно, так. Ми добули поводочок, а ну ще подивимося. Да, д- два поводочка, це все класно. Так, забор сюди. Землю сюди, дерево, не дерево. Ось сюди, так. М'ясо теж сюди. Я зараз поставлю переплавлятися. А то ж не переплавлятися, коротше, ви поняли, м'ясо ще поставлю. Блін, вже землею чуєте, блін. Так. М, Давайте. Я, я хочу порозсортувати всі речі. Так, їжу я хочу тут тако поскладати. Так, що у нас ще з їди тут? Угу. Так, м, це у нас вважається як теж їда. Е, Це теж у нас їда. Так, блоки у нас. Хай будуть вообще тут, да. Предмети всякі, всі, що є в Майнкрафті, тут. Так, інструменти, коротше, отако якось поскладаємо. Так. Там так, м, так, це туди досп'ялимо. Е, це до факелів. Е, це сюди. М, Так, пісок, це теж блоки, коротше. Таке ось сюди поскладаємо, таке, що нам часом пригодиться. Так, у мене вже сундук повний, я хочу скрафтити ще один сундук. Так, що у нас печка? Ох, нічого собі, вже так швидко.
Давайте хопам. Зараз давайте як сядемо. О, це нахавались, звісно, класно. Так. І тепер я хочу взяти кірку. Кірочку, кірочка, кірочка моя мацюпа. Іди сюди, я тебе зараз пічка поки що сюди заберу. Я заберу, так. Тепер нам треба скрафтити. Тут, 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 так. Сундучок. Так, я чувствую вже зомбі. То есть утопленники повилазили, блін, може, з ними підемо поб'ємось. Так, в мене є кам'яний меч. Ні, в мене все-таки дерев'яний. Противників двоє, я один. Так, житель, ти що тут бігаєш, хочеш намокнути? Ладно, так, стоп. Хм, хм. Тут, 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 я не знаю, що робити, так. Вже відео тринадцять минут у нас іде, так. Я хочу лягти вже спати. Не спати хочу. Так, ну, кстати, так. Це можна втикнути сюди вон. Так, давайте топориком опа його. І сюди. А, так, давайте ще візьмемо кірочкою. Тут замінимо булыжник. Так, вже вроді як потемніло, все, лягаємо спати. Так, всім добре утро. Так, на дворі вже має кінчитись дощ. Раз, два, три, все, да. Так, і тепер я хочу взяти якось ферму розвити. Я хочу, щоб в мене був кінь, мій вірний друг. Так. Іди сюди. Опа. Пішли за мною. Пішли за мною, давай, конику. Давай, давай. Пішли. У мене вже є місце для тебе. Воно знаходиться ось дома. Не факт, що ти сюди влізеш. А що, давай, давай, є. Ура! Без происшествий. Ура, я такий радий, капець, так. І ти ні, нікуди не втічеш. Ну ти ще манюнька, конечно. Так. Ні, фух, не тікай нікуди. Ти моя манюня, так, що там треба, сіно вам. М, Давайте добудемо тюк сіна. Ще давайте тюк сіна.
М, Так, блін, опять на мій дом. М, Давайте, опа. М, Так, давайте скрафтимо його. Все перекрафтимо.
О, свет.
М, Так. Його давайте крафт, крафтимо, крафтимо, крафтимо. І полетіли, давайте. Іди сюди, м, любов моя. Та за... Ой, заради якої я ризикував. О, містер Баранчус. А ви хто? Так, ти любиш? Ой, я тебе покормив, давай, тобі треба ще їсти, щоб вирости. Так, у нас світ появився. Так, я чую опять десь тих підлих утопленників. Де вони бульбучать. Коротше, так. Давайте ще погодуємо мою милоту. Іди сюди, моя милота. Давайте. Щас зайдемо. О!
Фу.
Блін, баранчик. Та коник ти. Вау! Ура! Ти що? О, ти вже диви, як виросла в нас. О! Прям, ну я хотів, щоб ти була манюнька, ну бач, на глазах ростеш. В папи, так. А ти, баранчус, побудь тут. Хопа. Ну, так, все, давайте. Ви, ви поки що подружіться, ось до вас є цвіточки, так. Житель. Так, дай я в тебе картошечки з- позабираю. Ну, чого ж ми з тобою непогано справляємося. Нічого собі ти мощний. Ще отут підсади, щоб було рівненько. Ти чого не по до цей гукував так? Опа, получили. Опа, доброго. Не доброго, точніше, цей. Так, житель, давай в темпі. Друже, давай. Кося, а ти милий мой кудряшка. Так, іди сюди, мій кудряшка. О, ще голем, голем.
Так, я веду, я веду опасного звіря. Бо в, на, в нас граблять ринок, треба його, цього опасного звіря бігом туди. Давайте, мій підбулик.
Почекай, може він йде?
Е!
Е,
Він де? Підбулік? Підбуль. Подожди. Прив'язати тебе. Давай, йди сюди, давай.
я хочу.
Блін.
Та як?
Що ти відв'язуєшся? Ти поводки мені не порти, здоров'яка. Давай, піднімайся, давай булками. Булками, я сказав. Голем. Ща бан получишь. Не! Та ти прикалуйся, господи.
Він сам зайде, бач?
О, спасибо, давай. Э, ну блин, стоп, ти щось переборщив, давай погнали дальше.
Ти він відв'яз.
Так, давай, молодець, песику, давай. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, давай, підбуль.
Ех.
Ура! Все! Ура! Так, все, ти в нас тут є, так. Ладно, отак, отако ми сьогодні чуть-чуть побездельничали. Давайте е, трохи візьмемося за роботу, чуть-чуть по поработаємо. Так. Давайте прыжок в... Ой, стоп, так. Прыжок в вірі. Блін, утопленники. Мені кажеться, що вони ще випливуть і мене схавають. Як шашлик. Лучший в мире шашлик. Так, я тебе хочу, я тебе хочу, давай. М. Блін, це якась рідкость кота поймати. Давай, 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 іди сюди. Ти манюній. Ти куди? Ти куди? Прив'язати, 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 я тебе хочу, та куди ти біжиш? Вау! Ура! Фух! Фух, в мене чуть почки не повідпадали, поки я тебе догнав. Я вже думав, що все, фух. Іди сюди, ти мій кудряшка. Е, ти куди? Не будь таким резвим. Так, що ти любиш їсти? М'ясо любиш? А, ти рибу любиш, да.
Так, дай я тебе відв'яжу. Відв'язати тебе треба, та що ти путаєш? Блін. Дай відв'яжу тебе, іди сюди.
Хоч раз.
Ой, іди сюди, я не хотів. Я думав, ти зараз почнеш шипіти на мене нападати. Так. Іди сюди. Я тебе. Фу, відв'язав.
Ні.
Ай, коротше, посиди тут ти. Мій не посида. Будеш знати, як тікати. Так, корова, о, павук. Це, це мій шанс. Блін, ну це він на мене наскочив, я чуть не вкекався. Прям так неожиданно, прямо тако прям. Іди сюди, ти, ти кого петухом назвав? Так, вибачте, мої милі. Ну, я не хотів, ой, боже, я не можу чути, як вони кричать. Ну, ну. У мене корова так кричить, коли за биками. Е, так. Хто не знав, у мене є корова, інтересний факт. Смотря для кого. Так, давайте тут, так, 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 так. Так, давайте хопом. Так, давайте. Давайте хоп, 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 хоп. П'ять, чотири, три, два, один і один. Хоп, хоп, все. Так, отакий у нас день получився. Ми все одно чуть-чуть прокачались. Я ще хочу зараз до угля добути і все. Ось до, давайте тут чуть-чуть подобуваємо. Завтра у мене в планах я м, це секрет, щоб вам зробити сюрприз. Все, всім удачі, всім спасибо, всім пока. Слава Україні, слава З С У, пацани. Слава З С У.